У нас станом на зараз інформація, що під завалами багатоповерхівки, яку ви бачите прямо за моєю спиною, у Солом'янському районі можуть перебувати ще від 4 до 14 осіб. Як ви знову ж таки бачите, пошуково-рятувальна операція триває. І саме двоє врятованих дістали з-під завалів за сьогодні, а усього півсотні людей вдалося деблокувати з їхніх квартир. Про це нам повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Пропоную послухати пряму мову.
Відбуваються пошукові та аварійно-рятувальні роботи на місці прильоту ворожої ракети зранку. Ми розуміємо, що тут було саме в цьому під'їзді, який ви бачите, 36 квартир. Скільки людей там проживало на момент удару, від попередньої інформації від 4 до 14. Це попередня інформація, вона не точна. Це те, що ми відштовхуємося від звернень родичів, рідних, які не можуть не вийти на контакт зі своїми рідними, які тут проживали. На даний момент в місті Києві 105 осіб поранено, 14 загинуло. Тут врятовано дві особи на сьогодні, на даний момент. І ми надіємося, що під завалами ще, можливо, будуть люди. Через відповідний проміжок часу, коли розбирається черговий шар залізобетонних та цегляних конструкцій, об'являється минута тиші. Дуже працюємо відповідною інженерною технікою, філігранно працюємо для того, щоб дуже акуратно піднімати кожну плиту залізобетонну, для того, щоб не якщо там є люди, для того, щоб ми не могли їх пошкодити тіла. Ми максимально маємо закінчити пошукові роботи для того, щоб бути точно впевненими, що вже не буде під завалами живих людей або ж тіл наших громадян.
Так, Софія, і тільки що якраз при нас, очевидно, винесли ще одного тіло загиблої людини, на жаль. Але поки що, за інформацією пана Клименка, дійсно тут був і один рятувальник на місці поранений, і поліцейський. І вже під час пошуково-рятувальної операції, коли сюди приїхали пожежники, рятувальники, продовжувалася ракетна атака і атака шахедами. Тому, на жаль, їх теж було через це поранено. Але каже, що роботи будуть тривати цілодобово і будуть сюди їхати ще додаткові сили з інших областей, аби дійсно закінчити тут роботи і врятувати якомога більше людей. На жаль, поки що є безвісти зниклі. Тут розгорнуті штаби допомоги, і з тими свідками, з тими людьми, які тут проживають в цьому будинку, ми встигли поспілкуватися також.
З однією жінкою, в якої тут проживає мама, вона була на зв'язку, вона також проживає в цьому поруч районі. І каже, якраз була з мамою на зв'язку, говорили по телефону, коли у мами вибило шибки, і вона не розуміла, чи мама жива, чи ні. Пропоную теж послухати пряму мову.
Батьки і бабуся в шостому під'їзді, в сусідньому прямо.
В сусідньому прям. А прилетіло куди, в який?
В сьомий, а вони в шостому.
Сьомий. А вони вдома знаходились чи вони?
Вони знаходились вдома. Десь біля третьої ранку воно просто просвістіло і дуже гучно бабахнуло. Я з мамою на зв'язку була всю ніч, бо у нас ще шахеди до цього штук 5 на завод прилетіло, то ми кожен раз зізвонювалися. І мама каже, типа, я їй дзвоню, вона каже, у нас немає вікон. Я вдяглася, побігла до мами, а дивлюся, там немає просто сьомого під'їзду. І я чекала під домом, щоб їх спасли, бо завалило під'їзд знизу. Розібрали завали з нашого під'їзду, і вони змогли вийти і бабусю винести.
То вони не встигли в укриття спуститися.
Бабуся не ходить, мама її не могла покинути саму.
Також спілкувалася з хлопцем, який сам з Миколаївської області, і каже, звик до вибухів, їхній населений пункт тимчасово знаходився в окупації, а тут знову їх застала біда, хоча вони сюди переїхали якраз таки для того, щоб бути у більш безпечному місці. І от вони під час шахедної спершу атаки спустилися у підземний перехід, а потім, коли почули тишу, мама його дівчини піднялася до квартири взяти таблетки, тому що вона погано почувалася. І якраз в цей момент прилетіла ракета. Теж пропоную послухати.
Я як завчасно вийшов, коли шахеди були, та й ми сиділи під земці. Потім стало тихо і мами проблеми здоров'я, вона поки тихо вирішила піти за таблетками. Коли вона була, це прилетіла ракета. Та й побігли дивитись. Пробував відчинити двері, а там двері ударною хвилею закинуло. Та хлопці повезло, що були інструменти, то вирізали двері та й вийшли.
Мешканців цього будинку зрозуміло, що назад до їхніх осель не пускають, вони подають заяви на те, щоб їм потім компенсували кошти за зруйноване житло. Але просто подивіться, що робить Росія з будинками, з квартирами нашими. Ось так проходять Ось так проходить кожен день кожного українця. Що говориться щодо столиці, я впевнена, що більшість людей зараз відчуває те саме, що і в цих квартирах. Люди просто спустошені, але ми не маємо зламатися. Ми не маємо цього зробити, тому що наша боротьба триває. Софія, передаю тобі слово. На жаль, на такій ноті.
Згідно з тобою, Дарино, абсолютно на всі 150%. Ми сподіваємося на диво, сподіваємося на врятованих людей і дуже дякуємо рятувальникам, медикам, поліцейським, військовим, які зараз працюють на місці події, допомагають розгрібати завали, наслідки терористичної атаки ворога. Дякую. Наша Дарина Трунова, ведуча 24 каналу, була з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про наслідки терористичної атаки Російської Федерації на Київ. Видається, що будь-які інші слова будуть зайвими, але я вкотре наголошу, що як би нам не бракувало світла в кінці тунелю, до нього завжди варто торувати собі шлях. Така наша українська доля. Не упродовж 3,5 років, не упродовж десятка років, не упродовж десятків років, упродовж століть українці самі торували собі шлях до кращого, до мирного життя. Росії усе має повернутися столицею, сторицею. Знаєте, і так, і так правильно, напевно. Звісно, Україна, на відміну від країни-терористки, не гатить по цивільних об'єктах. Але карма, бумеранг, кара Божа – це не завжди про дзеркальну відповідь терористичну. Іноді це про жити і підтримувати країну-терористку, яка влаштовує теракти, яка не щадить своїх мешканців, своє оте населення, вибачте, громадянами їх язик не повертається назвати. Ну а ми з вами традиційно все, що ми зараз відчуваємо, вкладаємо у підтримку українських сил оборони. Я вкотре нагадаю про збір від фонду 24 каналу. Я вкотре підкреслю, що цього дня варто ще більше наших зусиль направити саме у це русло, у корисне русло, тому що помста і відплата буде там, на фронті, де працюють українські сили оборони. Якщо нині ви натрапили на збір від інших підрозділів, від ваших друзів, рідних, маленьких волонтерів або великих фондів. Приєднайтеся, будь ласка, до цих зборів. Кожна гривня є дуже і дуже важливою. Це інвестиція у наше майбутнє, це інвестиція у нашу обороноздатність нашої країни. Нагадуємо собі про те, що Україна – це країна, яка продовжує свою боротьбу. Це країна, яка має неймовірні повітряні сили, які в умовах того, що Росія змінила тактику, ракети, шахеди тепер летять доволі високо. Ми знаємо, що не завжди є достатня кількість ракет, усе через затримки з американською допомогою, але вони творять дива, бо понад 400 цілей вдалося збити українським оборонцям цієї ночі.